Вітаю! Сьогодні четвер, дев'яте жовтня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас знову оновлення меблів. Цього разу нам привезли багато класних шкіряних диванів, я буду мати чим похвалитися. А ще у нас розпродаж диванів з попередніх колекцій. Почнемо з новинок, а акційні моделі будуть на закуску. І перша стильна новинка – це е, тримісний диван з мінімальними поручнями е, від е, виробника Chateau de Ax. Модель повністю шкіряна в чудовій, товстій, білосніжній шкірі, надзвичайно м'якенький, надзвичайно комфортний для відпочинку. Він зручний не тільки посидіти, але й полежати, бо сидіння досить рівне і просторе. Диван стоїть на металевих ніжках, має мінімалістичні поручні, дуже делікатні, широке сидіння і в міру високу спинку. Ззаду він також повністю шкіряний стан і гарна ціна – лише шістсот євро. Далі маємо дуже стильний шкіряний кутовий диван трансформер. У ньому регулюється висота спинок з одного і з другого боку. Вмонтовано два механічних реклайнери. Кутовий елемент дуже цікаво зроблено, бо має і спинку, і знімний столик. Їх можна міняти місцями. Дуже красивий колір шкіри, м'ятно-бірюзовий, відмінний стан, без якихось подряпин чи потертостей. Диван шкіряний зі всіх боків, як спереду, так і ззаду, його можна ставити навіть по... Ось так ця модель виглядає з піднятими спинками. Це дуже круто, бо відпочиваючи на дивані, розслабляється вся спина, шия і є куди сперти голову. Всі механізми працюють чудово, все справне, диван практично в ідеальному стані. Ціна такої моделі тисяча п'ятдесят євро. Ще одну стильну новинку маємо у натуральній чорній шкірі. Це широкий тримісний диван і двомісний диван. Надзвичайно стильний і ефектний дизайн, широкі сидіння, пологі поручні, завдяки чому можна полежати зручно як на одному дивані, так і на другому. М'якесенькі зручні спинки і зручні такі в міру м'які сидіння. Всі шви прикрашені декоративною ниткою. Як бачите, натуральна шкіра покриває всю поверхню дивану разом з задніми спинками. Вони не є комбіновані шкірзамінником. Такого набору дев'ятсот п'ятдесят євро. Далі маємо ще один комплект трійку і двійку. Цього разу у світло-кремовій шкірі. Це дивани з реклайнерами.
Це просто фантастично зручні меблі, бо кожен сантиметр цих диванів продуманий для того, щоб вам було зручно і комфортно відпочивати. Високі зручні спинки з валиками, оптимальної висоти поручні, є куди облокотитися. Висока, досить така висока посадка, пружненькі сидіння, і практично в кожному сидінні з поручнею є по реклайнери механічні, чудово справно працюють. Дивани в дуже хорошому стані, чудово збережені, без якихось слідів користування, без подряпин чи потертостей. Дуже гарний стан і також повністю шкіряні як спереду, так і ззаду. Під стіною маємо широкий двомісний диванчик від виробника Selina Home. Це сучасна модель у натуральній чорній шкірі. Шкіра дуже товста, зносостійка, фактурна, чудово в користуванні себе поводить, взагалі витримує любі навантаження. Диванчик має такі набиті пухкі спинки, досить пружні сидіння і пологі поручні, завдяки чому на дивані можна зручно полежати. Припіднятий над підлогою на металевих ніжках. І зараз ця модель продається зі знижкою за триста вісімдесят євро. Розміри сто вісімдесят сантиметрів на дев'яносто. Далі у нас компактний шкіряний кутовий диван, але він не просто шкіряний куток, це фактично диван-ліжко. Спосіб трансформації Sedaflex, його можна використовувати на щодень. Міцна натуральна шкіра світло-бежевого кольору покриває всю видиму поверхню е, цього диванчику. Тобто весь перід і бічні частини. В кутовому елементі вмонтовано е, величезний ящик для білизни. Стан шкіри, як бачите, практично ідеальний, диван зовсім не має слідів користування. Шкіра ціленька, без пошкоджень, без потертостей чи якихось плям. Розміри сто сімдесят на двісті сімдесят сантиметрів і ціна тисяча сто п'ятдесят євро. Ще одна новинка – це компактне шкіряне крісло реклайнер за допомогою е, такої ручки. Також в кріслі опускається спинка і фіксується за допомогою цієї штуки. Крісло по висоті не регулюється, стоїть на дерев'яній основі. Повністю натуральна шкіра покриває всю поверхню крісла як ззаду, так і спереду. Стан дуже хороший, без потертостей, без пошкоджень чи якихось реставрацій. І ціна його лише двісті вісімдесят євро. Дуже рекомендую до придбання, бо воно справді зручне і компактне. Ще одна новинка сьогодні – це такий чудовий металевий стіл з скляними полицями і ось такими чудовими прозорими ніжками. Габаритні розміри столика сто двадцять чотири на сімдесят три сантиметри і висота сорок дев'ять сантиметрів. Як для журнального столика він такий досить великий, але завдяки делікатним, делікатній металевій рамі і прозорим ніжкам він фактично невидимий і зовсім не захаращує простір. Ціна його лише сімдесят євро.
А тепер акційні моделі. Біля входу у нас стоїть дуже красива акційна пропозиція. Це вишуканий тримісний диван в бежевій шкірі в комплекті з надзвичайно красивим кріслом. До комплекту. Меблі компактні, дуже зручні і фактично як нові. Зовсім не мають слідів користування, шкіра в дуже хорошому стані, надзвичайно гарно виглядає. Чудова дерев'яна оправа. І такий набір коштував сімсот вісімдесят євро. До наступного оновлення ми його продаємо за сімсот євро. Дуже хороша ціна і рекомендую до придбання. Посередині залу маємо пару італійських диванів від фабрики Альберто Нієрі. Це широкий тримісний диван, оздоблений дерев'яною оправою таких оптичних форм. Колір персиково-бежевий, дуже хороший стан, також без пошкоджень, чудово виглядає і надзвичайно зручний. Ціна його була шістсот дев'яносто євро, зараз продаємо зі знижкою всього за шістсот євро. Дуже приваблива ціна для такої чудової моделі. Навпроти нього двомісний пишний диванчик, наче хмаринка, у білосніжній шкірі. Він надзвичайно пухкий, комфортний і чудово виглядає. Його ціна була чотириста п'ятдесят євро. Зараз продаємо зі знижкою всього за чотириста євро. Дуже рекомендую. Інші акційні пропозиції в другому залі. Диван-трансформер з двома реклайнерами і середнім столиком, який перекидається на сидіння. З одного боку електрореклайнер, з другого боку механічний. Тут може бути столик з підстаканниками або сидіння. Стан дивану хороший, має високі спинки, регулюється нахил підголівників. Ось як він виглядає зблизька. Чудова модель. І зараз ми його продаємо зі знижкою всього за п'ятсот євро або сімсот двадцять чи тридцять, я вже не пам'ятаю. З того боку маємо акційний комплект вінтажних меблів, трійка, двійка і крісло. Меблі мають дуже вишукані високі спинки, оздоблені е, поручні деревом, е, сидіння м'якенькі, е, наповнені е, пухом. Як на вінтажну модель, вони досить гарно збережені, але, звичайно, мають невеликі сліди експлуатації. Ціна такого набору була тисяча євро, зараз ми його продаємо зі знижкою всього за сімсот євро. Крісло-реклайнер у натуральній шкірі всього за двісті п'ятдесят євро. Поруч шкіряний тримісний диван з високою спинкою, компактні розміри має досить. Практично ідеальний стан, жодних пошкоджень чи якихось подряпин немає. Абсолютно ціленький, висока посадка пружненька, компактні поручні м'якенькі, досить високі спинки з гарними підголівниками, добре підтримують спину під час відпочинку. І його ціна лише чотириста тридцять євро. Дуже рекомендую звернути на нього увагу, бо диван справді вартий уваги і гарно збережений. І задня спинка також повністю шкіряна. Під стіною маємо широкий тримісний диван від італійського виробника Натуцці. Це надзвичайно зручна і стильна модель у натуральній шкірі такого цегляного теракотового кольору.
Повністю натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану разом з задніми спинками і бічними частинами. І його ціна зараз лише чотириста євро. А тут у нас компактненьке шкіряне крісло на дерев'яній основі разом з пуфиком. Ціна такого набору лише сто євро. Стан дуже хороший, шкіра без потертостей, дерево ціленьке. Ще в акційних пропозиціях маємо широченний тримісний диван в світлій шкірі в комплекті з кріслом на обертальному, на обертальній ніжці. В ідеальному стані дуже хороший стан шкіри, вона м'якенька, еластична, гарно миється. Диван величезний, можна посадити близько чотирьох осіб. Поручні дуже широкі, їх можна використовувати і як столик собі, можна поставити якийсь піднос. Дуже стильно виглядають поручні збоку. Задня спинка диванів також повністю шкіряна. Ціна такого набору дев'ятсот євро. Ми зараз його продаємо зі знижкою всього за сімсот вісімдесят євро. В Жовкві маємо ще один такий самий набір вже з трьома кріслами. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки і багато акційних пропозицій. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишайте коментарі. Я відповідаю на всі ваші запитання.
При нагоді.
Поширюйте це відео серед своїх знайомих, які цікавляться меблями. Це суттєво допомагає в розвитку нашого каналу. Всім нашим глядачам і покупцям бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.